Продовжуємо розв'язувати задачі з минулого року НМТ. Отже, 7 червня на НМТ було таке завдання. Основою прямої призми є паралелограм зі сторонами 8 і 15 та гострим кутом 60 градусів. Висота призми дорівнює 20. Визначте площу меншого діагонального перерізу призми. Що ми повинні тут чітко зафіксувати? Призма пряма. <clears throat> Це означає, що всі бічні ребра перпендикулярні до основ. Тобто висота призми 20 – це означає, що будь-яке бічне ребро АА1, ББ1, СС1, ДД1 дорівнює 20. Добре. Основою призми є паралелограм, тобто ABCD паралелограм зі сторонами 8 і 15 і гострим кутом 60 градусів. Далі треба визначити площу меншого діагонального перерізу призми. Ясно, що меншим діагональним перерізом буде той, який проходить через меншу діагональ. Меншою діагоналлю призми буде менша, <clears throat> відповідно, діагональ паралелограма. Якщо в нас паралелограм має кут А 60, значить кут Б буде 120. І тоді діагональ АС буде більшою діагоналлю, бо вона лежить навпроти тупого кута, а діагональ БД якраз і буде меншою діагоналлю паралелограма. Відповідно, меншим діагональним перерізом буде переріз BB1 D1D. Ось цей прямокутник. Чому він прямокутник? Ну, тому що ми вже казали, бічні ребра перпендикулярні до основ, значить, в нас ось тут точно утворяться прямі кути. А значить, фігура прямокутник. Тоді, щоб знайти площу цього прямокутника, тобто нам треба знайти площу BB1D1D, то нам треба знати його сторони. Прямокутника одну сторону ми вже знаємо, DD1, BB1 – це 20. Залишилось знайти сторону BD. Звідки будемо шукати сторону BD? Давайте поглянемо у трикутник АБД. У цьому трикутнику є дві сторони і кут. Значить, сторона BD можна за теоремою косинусів записати, чому дорівнює сторона BD. Пригадуємо, BD у квадраті дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, тобто 8 у квадраті додати 15 у квадраті. Мінус подвоєний добуток цих сторін, тобто 2 множимо на 8 на 15, і на косинус кута між ними. А в нас між ними кут 60. Далі пригадуємо, що косинус 60 – це 1 друга. І тоді 2 множимо на 1 другу – це буде одиниця, скоротиться. Тому залишається обчислити такий вираз. 8 у квадраті – 64, додати 15 у квадраті – 225, І відняти 8 помножити на 15, це 80 і 40, тобто 120. Далі давайте порахуємо. Це нам треба 64 додати, а тут, коли віднімемо, отримаємо 105. Тепер 64 додали 105, вийшло 169. І ми пам'ятаємо, що БД, це корінь зі 169, це 13. 169 – це 13 у квадраті. Чудово! А тепер повернемось до нашої площі. Нам треба знайти площу, а це буде добуток 13 помножити на 20. Тобто це буде 260 одиниць квадратних, так, квадратних одиниць. Отже, у відповідь вписуємо 260. І задача розв'язана. Все легко і просто.